Привіт! Трошки розкажу, як можна оформити віконні відкоси у незвичний, але дуже яскравий спосіб. Спочатку треба обробити примикання акрилом, потім наносимо кварц-ґрунт, чекаємо висихання десь біля шести годин і наносимо мармарин Антик Декор. Всі декоративні матеріали від компанії Feidal. І понеслась. Наношу перший шар, і поки він ще вологий, підіймаю шубку структурним валіком, чекаю висихання та трохи ущільнюю кельмою. Беру звичайну кухонну губку та методом тампування наношу другий шар матеріалу. Ось так. Тиць, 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 тиць. Ну, начебто нічого складного. І легенько шпателем формую малюночок. Через п'ятнадцять-двадцять хвилік ущільнюю кельмою і після висихання приполіровую. Остаточний етап – це два шари інтер'єрного лаку, але я забувся це засняти. На вихлопі дуже цікаве рішення для ваших відкосів. Звертайтесь.